Добрий день, мої малята, дуже рада вас вітати. Сідайте рядком латком. Хай ваші очі загоряються і ваші личка посміхаються. Двері в країну казок відчиняються. Стоїть терем одинокий, не низькі і не високий, не великий, не малий, він казковий, чарівний, і живуть у теремочку, що у лісі на горбочку, добрі, щирі, вірні друзі. Але ось прийшла біда. І велика і страшна Злий чаклун у цьому лісі тут з'явився на узліс. Теремок зачаклував, двері всі позачиняв, і ключі від них сховав. Треба, друзі, визволяти, і двері всі повідчиняти. А щоб скриньку відімкнути, нам загадки розгадати про знайомі цифри треба. Тому всі приготувались. Відгадайте, хто вона, циферка ця чарівна, хоч і ніжку одну має і носик гострий задирає, Вправно ряд розпочинає. Що за цифра? Так, одиничка. Відгадайте, хто вона? Цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Так, цифра два. Раз в гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра ця зачарувала, і ми враз її впізнали, що за цифра. Молодці, трієчка. Ось тілець перевернувся, на цю цифру обернувся, а ця цифра жартівливо випинає лікоть вліво. Що за цифра? Молодці чотири. Цифра вийшла погулять. Дуже любить танцювати. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом згорнула. Що за цифра? Молодці п'ять. Тепер цифри в ряд поставим від одного до п'яти. Молодці! Цифри всі ми відгадали, скринька нам уже відкрилась, а в ній ключики з'явились. Щоби двері відімкнути, ключик треба підібрати. Ви, малята, не чекайте, для ключа потрібні двері відшукайте. Що фігура на ключі має назву Прямокутник? Двері швидко вишукайте і швиденько відчиняйте. Ось знайшли і відімкнули. Білочку ми відпустили. Скільки білочок рахуйте і позначимо цифрою один. Молодці. Ця фігура на ключі називається Овал. Такі ж двері відшукаємо і швиденько відчиняємо. Ось знайшли і відімкнули. Зайчиками відпустили. Порахуйте ви звірят. Яка цифра? Два. Молодці. Ця фігура на ключі? Називайте швидко круг. Які ж двері відшукаємо і швиденько відчиняємо. Ось знайшли, то відчиняємо, їжачками відпускаємо. Рахуємо звірят і позначимо цифрою. Три молодці малята. Ця фігура на ключі називається квадрат. Такі ж двері відшукаємо і швиденько відчиняємо. Знайшли. Ми відчинили лисеня! Ми відпустили. Порахуйте ви звірят і позначимо цифру. Молодці малята 4. Ця фігура на ключі називається трикутник. Швидко двері відшукаємо і швиденько відчиняємо. Ось ведмедик до нас вийшов, посміхається щасливо. Порахуйте ви звірят і позначте цифрою. П'ять. Молодці малята. Всі звірята дуже раді. Щиро дякують вони. Чаклунами всі прогнали. Теремок розчаклували. А зараз малятка пригадаємо, білочку, якою ми по рахунку звільнили? Так, першою зайчика другим. Їжачок, третім, висенятко, четвертим, ведмежатко, п'ятим молодці малята. Ось і казочці кінець, а хто слухав молодець. На сьогодні наша зустріч підійшла до кінця. Дуже рада, що ви були з нами. Кажу вам до побачення, до скорої зустрічі!